Найдовша черга – не лікуватися, а рятувати інших. Біля одного з кабінетів Южненської поліклініки багатолюдно. Зранку 27 серпня тут зібралися ті, хто бажає та має можливість допомогти. Вони прийшли, аби здати кров. Юлія з Херсона. Кров на донорство здає вчетверте. Доноркою стала цього року.
Перший раз, коли брали донорство, я знала, що це поїде на Херсон до наших хлопців. А так і на здоров'я добре впливає. Ми не можемо не долучатися. Це найменше, що ми можемо зробити.
Донори і донорки зі стажем та новачки прийшли здавати кров цього дня. Вони за декілька днів записуються на процедуру, дотримуються дієти. В кабінеті донорам і доноркам проводять аналізи на групу крові, резус-фактор та рівень гемоглобіну, міряють тиск. Вони здають 450 мл донорської крові. Ті, з ким ми поспілкувалися, зазначили, здавали б частіше, аби можна було б за медичними показниками, особливо в періоди загострення на фронті та масованих ударів ворогом по цивільним.
Просто це очевидно, здається, в наш час. Кожен має допомогти, зробити, що може, скажімо так. Це нічого не вартує для кожного.
Вже після повномасштабної війни почали стали донором?
Так, ну я і до війни хотіла, але якось не знаю, не можу пояснити, чому не ходила. Ну а зараз вже вирішила, що точно потрібно.
Дивіться, зараз такі обстріли, стільки поранених і на фронті така тяжка ситуація. Чи є це мотивацією, як ви вважаєте, для вас і для інших людей?
Звичайно, звичайно, є. А що ще? Це найголовніша наша мотивація. Після всього цього, ну, я вважаю, що має більше людей приходити і здавати кров, тому що це нічого не вартує, це не складно, але це може зробити кожен.
Як давно ви вирішили здавати кров?
Декілька років вже.
Якась причина з'явилася для цього? Як бажання це з'явилося?
Допомагати людям, ну, основне, і покращується тиск, мотивація. Дуже багато наших хлопців поранених потребують допомоги, допомоги від нас, від людей, від донорів. І з крові теж, я знаю, виробляються якісь препарати теж. Ну, взагалі, це треба робити.
Забір крові виконали спеціалісти і спеціалістки Одеської обласної станції переливання крові. Донори в Южному поповнили запаси банку на 22,5 літри.